Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо картопляні коржики. Готуються вони надзвичайно просто, швидко, виходять дуже смачними. А готуються з найпростіших інгредієнтів. Для приготування нам знадобиться відварена картопля в мундирі, сир натертий, будь-який, який у вас є, борошно просіяне, перець та сіль. Картоплю я відварила в мундирах. Робимо з неї пюре. Я не додаю тут ні масла, ні молока, просто робимо пюре і чекаємо, щоб картопля трошечки остила. Додаю натертий сир, сіль та перчик. І ось так гарненько перемішую. Коли перемішуєте, зверніть увагу, що я дуже сильно не давлю ложкою на саму картоплю. Я так легенько перемішую, бо ми ще потім будемо додавати борошно, і я хочу, щоб маса була досить пухкою, а не забитою. І ще дуже важливий момент. Обов'язково потрібно, щоб пюре було вже охолоджене, бо якщо пюре буде гаряче, то вам потрібно буде додати більше борошна, і коржики будуть досить такими забитими. Борошно я додаю в два етапи. Спочатку додаю половину, обережно перемішую ложкою. Нам не потрібно дуже добре все перемішувати, тому що потім я все рівно буду вимішувати руками. Просто додаю борошно і перемішую, щоб борошно вмішалось. Кількість борошна у кожного буде трошечки відрізнятися, бо і картопля сорта, я маю на увазі, різна, і сир може бути різний, тому кількість борошна буде трошечки різна у всіх. Далі додаємо другу частину борошна і далі я вже буду замішувати це тісто руками. Це приблизно три-чотири хвилинки і тісто буде вже готове. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти об'єдналися і маса добре тримала форму. Якщо ви бачите, що ви додали борошно і у вас трошки борошно ще залишається, нехай залишається, значить воно вже не потрібно. Головне, щоб маса добре тримала форму і не липла до рук. Далі я зробила ось таку ковбаску і розрізаємо на рівні частинки. Я роблю вісім коржиків, але я не роблю на весь діаметр сковородки, я буду робити їх трошки меншими. Далі беремо один маленький шматочок і ось таким чином ручками робимо коржик. Діаметр такого коржика приблизно сім-вісім сантиметрів. Трошечки борошном присипали дошку, щоб було зручніше формувати, не липло нічого. Сковороду я трошечки змастила олією і обсмажимо на середньому вогні з двох сторін. Приблизно по три-чотири хвилини, але це залежить від потужності вашої плити. Поки коржик гарячий, змащуємо його вершковим маслом. Таким чином обжарюємо всі коржики. Це дуже така швидка страва, можна на вечерю, можна на обід приготувати, дуже економна. За бажанням ви також можете додати до тіста ще зелену цибульку або кріп. Також буде дуже смачно, але я люблю зеленою цибулькою посипати зверху вже готові коржики і їсти їх зі сметанкою.
Подаю я такі коржики зазвичай гарячими, але й холодними вони також дуже смачні. Викладаємо на тарілочку, зверху посипаємо зеленою цибулькою. Обов'язково додаю ще сметанку. Зі сметанкою ці коржики надзвичайно смачні. Друзі, дійсно дуже вам раджу спробувати приготувати. Готується просто, швидко, дуже економно, з найдоступніших інгредієнтів. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.